Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міня Агровінниця. Сьогодні оглянемо трактор Солі 75. Раніше їх в Україні не було. Чим він відрізняється від 105-го, його переваги і чого на нього ціна майже як на Солі 105, коштує він 31 800 в доларах, а 105 нагадаємо 33 500. Чим він цікавий і з чого формується така ціна, Начнемо з зовнішнього огляду. По колесам трохи менше, ніж в 105-го. Передні 112 на 24, задні 16,9 на 30. Як завжди, від компанії ВКТ стоять колеса. Якщо звернути увагу на капот, капот набагато ширше йде, ніж 105-го. Із-за цього на вигляд він навіть масивніший, ніж 105-й. Капот відкривається ключем, а не кнопкою як 105-го. І давайте, по самим відмінностям, почнемо з двигуна. Двигун сам був здивований, стоїть аналогічний як 105-му. Ми бачимо табличку маркування 4105. Чому ж тоді тут 75 кінських сил, а не 105. Справа в тому, що сам для себе розбирався, детально переглядав цей трактор і звернув увагу, що маркування на турбіні відрізняється від 105-го. Тобто, я так розумію, що тут стоїть слабіша турбіна. Є і свої моменти цікаві по тому, що паливна система тут не механічна, Bosch, яка стояла на 105-му, а стоїть електронна Common Rail. Хто не знає, перевага електронних паливних в більш економічності двигуна, тобто менше витрати по паливу, в рівнішій роботі двигуна, але є і свій момент, тобто паливо потрібно відстоювати, тому що електронна паливна більш вибаглива до якості палива. Тобто взяти просто там на заправці заправити це не варіант. Потрібно в будь-якому випадку його відстоювати. Особо більших відмінностей по двигуну немає, генератор, все остальне стоїть таке саме. Якщо взяти по шасі, тут відмінність є і дуже цікава. Основна причина, чому формується ціна, якщо звернете увагу, передній міст, коробка задній міст від компанії Carrera. Тобто якість переднього заднього моста й коробки. Рахується краще, ніж в солісі 105-му. Ну, якщо дивитись навіть по литю коробки, то і заднього моста, то литьо набагато якісніше, ніж 105 ки Ззаді розмістили бачок компресора. Як на мене, трошки незручно, могли десь під низом його поставити, але, в принципі, піднімали, пускали вісне. не мішає. Якщо подивитись по салону, Кардинальних відмінностей від 105-ки немає. Салон в принципі такий самий, але ми бачимо, що матеріал сидіння, інший. І основна відмінність повністю електронне табло. Скажімо, показники тут по витраті палива, по всьому остальному. Хороший функціонал, тобто більш зручніший, ніж 105-ки. Як я розумію, даний трактор, скоріше всього, мав їхати не в Україну, мав їхати десь за кордон, тому додали скільки плюшок. Можливо, він мав, мав і називатися не Соліс, а Янмар, тільки наклеєчку іншу поставили і все. Потужний передній міст, класна коробка, по розміру видно, що толкова. Я думаю, в роботі цей трактор по потужності не буде далеко відставати від Соліса 105-го, тобто тут, як я розумію, повномірна 75-ка, тому в роботі особо різниці людина не відчує. Класний трактор. Да, Можливо ціна і кусається, але взяти в порівнянні в такому класі якогось іншого виробника. То я думаю, що в ціні він буде приємний все одно. При тому, що Mitsubishi двигун, коробка мости Карера, тобто це, можна сказати, як ламборджині серед тракторів. Заїжджайте до нас, знаходимося ми, Тивівська 62А, біля авторинку, місто Вінниця. Завжди будемо раді допомогти, підказати в виборі трактора. І після продажна консультація також присутня. Ми всі люди, і коли люди дзвонять нас, що спитають, консультуються, ми завжди допомагаємо. Заїжджайте до нас. Раді будемо вас бачити. До нової зустрічі.